Так, ну що ж, друзяки-мармузяки, всім привіт. Ми зараз з вами поїдемо, знаєте куди? Ні, а я знаю. У Вишневе. А чого ми поїдемо у Вишневе, знаєте? Не знаєте. За що ж ви нічого не знаєте? А поїдемо ми, хлопці та дівчата, в мотосалон Хонди. Знаєте на що? Голду дивиться. <laughs> Ганю. Не голду, не голду. Хочу поміряти під себе сі ем ікс тисяча сто Rebel. Бо дуже цікава машинка, але є сумніви з приводу того, що я на неї поміщуся. Що я про неї можу вам розказати? Крутний момент майже сто, сто ньютон-метрів. Це втричі більше, ніж у мо-, мого, е, <laughs> моєї чесотки, як хтось там в інстаграмі сказав в коментарях. Мені дуже сподобалося, я тепер її так називаю. Чесотка. Ну, чотирьохсотка, чесотка, все правильно. Коротше, да, втричі більше крутний момент. Е, да, там є один прикол з автоматом. Там вон, він вже на ді сі ті. Е, ді сі ті – це Dual Clutch Transmission, е, м, інновація, яку Honda починає запроваджувати на своїх мотоциклах. Але то не біда, то норм. Я взагалі, я ранній послідовник технологій, і я не стою десь, як знаєте, осторонь технологічного розвитку, я не лудит. Я знаю, що якщо воно розвивається, то воно розвивається не просто так, і не треба з цим боротися. Взагалі, це такий прикольний крузер, але мені здається, що він більше для такий дівочий трошки. І от я хочу перевірити, посидіти на ньому і взагалі, ну, відчути. Там є опція трошки подножки подвинути вперед, але ця опція не підтримується самою Хондою, це вже афтермаркет. І, ну, коротше, їду дивитись Honda Rebel тисячу сто. Я просто казав вам, що мені дуже подобається Fatboy, це мотоцикл моєї мрії. І я на-, почав по-іншому дивитися на крузери. Не на ленд-крузери, <laughs> а на крузери, мотоцикли-крузери. І після того, як ми... А, ми, до речі, зі мною Дімон їде, він там десь позаду, бо дуже галіма дорога на Короленківській. І ми поїдемо ще, заїдемо в Харлей, а я подивлюся ще на Street Bob. Так, а де ж мій друг?
Де ж мій друг? Треба, мабуть, зупинитися і написати йому. О, чую. Ага. Зараз ми синхронізуємося якось. О, отут ми і синхронізуємося. Нє. Поїхав. Ну і добре, що все добре. То знаєте, такий трафік, все може статися. Що там, все норм? Норм?
Светофор сорок секунд.
А, ну ясно. Ну і добре.
Который снизу там.
Ці пробки мене дуже сильно не влаштовують. До речі, друзі, питання до вас. Мені от дійсно цікаво, це не те, щоб там для якоїсь двіжухи по підняттю охватів через коменти. Ні, мені правда цікаво, який у вас мотоцикл зараз, от на, на якому ви мотоциклі їздите зараз? І якщо є бажання, можете поділитись також своїм мотоциклом мрії, наприклад, якщо у вас є мотоцикл і ви хочете інший, або якщо у вас нема мотоцикла і ви якийсь мотоцикл зараз розглядаєте на покупку. Так що пишіть в коментах, мені буде дуже цікаво почитати. Так, що ще маю сказати? Побував я на відкритті мотосезону. На жаль, я не встиг в колону, як ви всі це вже бачили. Тому ж їхав за колонною. Спочатку, правда, намагався влаштуватись в колону, але це, ну, блін, це було неправильно. От, потім проїхав з колоною до Феофанії. І вже в Феофанії ми там трошки, трошки погуляли, трошки подивились стантів, трошки подивились мотоциклів. Там дуже прикольні мотоцикли були. І для мене було взагалі відкриттям, що хтось мене знає. А, ну, не мене, а мій мотоцикл, бо дивилися цей блог. І декілька людей навіть підійшли і сказали, що вони мої підписники. Я був взагалі вражений таким фактом. Мені це дуже сподобалося. Але я потім, рефлексуючи той момент зустрічі, я подумав, що, блін, а чому ми не постояли, не поспілкувались про щось? Так, з одним ми поспілкувались про шолом, з одним ми поспілкувались про мотоцикли просто. Він розказав, що у нього, я розказав про свій трошки.
А з хлопцями двома, котрі мені зустрілися буквально на в'їзді, е, я не знаю, я був настільки зайобаний, що, ну, цією дорогою, що я навіть не думав ні про що спілкуватись. Ну, чесно кажучи, трошки пожалкував, що не приділив жодного часу, але я не пам'ятаю, попереджував я чи ні. Я такий трошки стіснявчик. Трошки соціопатик, трошки стіснявчик. Я взагалі дуже люблю людей, але мені досить важко дається спілкування. От, так що, якщо ви мене бачили, і я вас бачив, або просто ви мене бачили, а я вас не бачив, теж е, напишіть в коментах плюсик. Буде цікаво. А, ще цікавий факт. Я питав у коментах з приводу мотоклубу. Серед е, усіх коментів там вже стільки плюсиків. Там, ну, я розраховував на, ну, буде там п'ять, наприклад, бажаючих. Але там вже плюсиків більше десяти. Є сенс створювати чат і катати разом. Дякую вам велике за те, що ви приділили свій час, написали комент. Це круто. Значить, ви дивитесь, значить, чуєте і слухаєте. Так, тим часом ми вже під'їжджаємо до цього. Он, Дімон правильно зробив. Я просто концентруюся більше на е, думках, на розповіді. Десь там нам треба буде зупинитися, щоб трошечки уточнити маршрут. Зараз ми десь зупинимось і подумаємо. Чи побачимо, чи не побачимо, не знаю. Десь ми зараз тут станемо на заправці, і я подивлюсь, куди далі нам їхати. Так, є, подивилися ми, як їхати. Тепер ми знаємо. І їдемо, знаємо і їдемо. Їдемо і знаємо, що це таке. Дуже гарний байк. Так, ми вже в Вишневому, мабуть. І зараз тут нам треба десь зліва видивлятися салон Хонди. Або ми ще не в Вишневому, я не знаю, хлопці і дівчата. Ні, знаєте що, не буду я нічого знімати, бо я не хочу відволікатися від е, першого, відчу... першого враження від того мотоцикла, який я побачу. Ну, коротше, щас, зараз доберемось, подивимось, як воно буде. Що там планувати? Може, ми й не доїдемо нікуди. Зараз нам шахед сюди прилетить в дорогу. Або фура взірветься, чи в цей, блядь, течик.
Що там видумувати? Якісь плани. Ах, це було небезпечно. Пижик ледь не поїхав на крайню праву, а там вантажівка неслася. Так, поки не видно салончику, поки не видно. А, це була ще Софіївська Борщагівка. Все. То ще рано. А, он він, я бачу. Опа. А тут велике будівництво. Опа, так, а де нам зайти? Отут може. Да, ось і вхід. Так, ну що, підемо подивимося на Rebel. Так, що я вам скажу? Подивилися ми цей Rebel. Я ж переживав, що він замалий буде для мене. Але він такий чіткий. І під мій зріст, під мій, під мій розмір він взагалі іде. Ну, може, ну трошки зама, трошки, трошки замалий. Коротше, ми зараз їдемо в Харлей і дивимось стріт-баби. І як подивимось стріт-баби, я вже фінально зроблю якийсь висновок, що я буду хотіти далі. Але мені дуже сильно сподобався Rebel. Він мені підійшов під розмір. Там такий звучок навіть на стоку. Ой. І мені дуже... А, да, ще е, варто зазначити, що мені сподобалась більше комплектація не з, ну, не нейкедовська, ну, а саме турінгова, там, де є фейрінг, і позаду два кофри. Вони мені нахер не потрібні, але виглядає круто. Ей, друзі, це настільки приємно, знаєте, в цих думках десь літати. Не хочеться поспішати. Я вже сьогодні дуже сильно поспішав на лівий берег і з правого, і на лівий берег і з лівого берега. Сьогодні я ще отримав ще одну пропозицію по роботі. Так що настрій прекрасний, чесно кажучи. Знаєте, я вважаю, що придбання крузеру – це інвестиція у власне здоров'я і життя. Я вам кажу, я на цих спортах одного дня роз'їбуся просто. Бачите, ми з Дімоном сьогодні нікуди не поспішаємо, їдемо розмірено. Так, ми під'їжджаємо до Харлюші. І зараз будемо дивитись. Street Bob.
Боб-боб-боб-боб-боб-боб-боб. Як ви думаєте, Street Bob і Fat Bob назвали, тому що воно боб-боб-боб-боб-боб-боб робить? Чи як? Я думаю, що так. Сиділи такі розумні, бородаті мужики. І думаю, давай назовемо так, щоб воно боб-боб-боб було у назві. Так, подивилися ми Street Bob, Street Glide чи Sport Glide, не пам'ятаю. Да, ну... <laughs> Важко сказати. Важко сказати. Це інші взагалі штуки. В два рази дорожчі, звісно, ніж Rebel. Але, мабуть, і в два рази крутіший. Не знаю. Не знаю. Треба розібратися зі своїми емоціями. Зрозуміти, що більше зайшло, що більше сподобалося. І тоді вже робити якісь висновки. Але, блін, Харлі — це Харлі. Ну, це відчувається. Це, звісно, відчувається. І нема що тут казати. Ну як можна порівнювати будь-яку Хонду з будь-яким Харлі? Не можна. Хонда мені дуже сподобалася по посадці. Взагалі технологічно дуже сподобалася. Навіть ця штука з, без, ну, типу, з D C T, Dual Clutch Transmission, тобто без щепи переключення. Дуже прикольно все це виглядає і функціонально це має бути круто. І, в принципі, по потужності взагалі норм. Харлі теж майже вдвічі потужніший, аніж та Honda. Але ще дуже важливим фактором є ціна. Honda дешевша вдвічі. Рівно вдвічі. А це важливо. Це дуже важливо. Не знаю, треба з цим переспати, треба подумати. Бо, чесно кажучи, мені і одна, і друга опція дуже подобаються. Що Rebel, що Fat, Fat Boy, ні, Street, блять, Street Bob. Боже, поки вивчиш ці всі назви цих Харлеїв, язик зламаєш. Не знаю, це з цим треба трошки пожити. Бо, знову ж таки, голос розуму каже, що Rebel буде цікавіше. Але хто ж слухає голос розуму, коли обирає мотоцикл? Я ні. Я не слухаю. Тому емоції треба визріти.
Мене взагалі, чесно кажучи, все влаштовує в Rebel. Але мені, мене дуже приваблює харизма Харлі. Дуже приваблює його зовнішній вигляд, його розмір. Це така вже серйозна машина. Так чи інакше, одного дня я все одно прийду в, в стрій фанатів Харлі. Це буде точно. Не знаю коли, але це точно буде, бо я розумію цю філософію. Мені вона дуже до вподоби. Але може не зараз. Знаю, треба подумати. Реально треба подумати. Але я точно хочу змінити клас мотоциклу. Я, чесно кажучи, зрозумів, ну, поїздив на спорті і зрозумів, що ну, спортом я наївся. Тепер хочеться чогось іншого. Змінювати спорт на спорт, як я хотів раніше, типу, взяти зет ікс шість ар. Ну це ж, ну, повторюсь, це одне й те саме. До речі, друзі, питання до вас. Скажіть, що вам більше нравить, е, нравиться. Нравиться чи не нравиться? Коротше, да, скажіть, що вам більше подобається. Пишіть у коментах. Rebel тисяча сто або, або, або Street Bob. Да, пишіть в коментах, що вам більше сподобалось, або подобається, чи може нічого не подобається, чи може електромотоцикл треба брати. Чекаю на ваші дописи, відповіді на це складнюче питання. Отже, що я хочу від вас? Щоб ви написали в коментах, який у вас мотоцикл, це перше, найголовніше. Який мотоцикл ви мрієте собі придбати, який мотоцикл вашої мрії. Та напишіть, що вам більше подобається, Rebel або Street Bob. А я з вами маю розпрощатися на сьогодні. Побажати вам гарнючого дня і слава Україні! Пока!